Тепер ви зможете літати на гастах. Моджинги анонсували наступне оновлення один двадцять один п'ять, в якому відтепер можна приручити гаста. Все, що вам треба зробити, це знайти його засохшу версію в незері в біомі Долина Піска Душ, яка буде валятися біля кістяних блоків. Після того ви кабанчиком приносите його у звичайний світ, розливаєте на нього воду і вуаля. З часом він перетвориться на добрячка, і ви це зрозумієте, тому що літаючий білий куб почне посміхатися. А потім він перетвориться на маленьке гастеня. Всі його функції — це просто ходити за вами, радіти життю і їсти сніг. Надіюсь, він знає, що хавати жовтий сніг не бажано. Коли гаст виросте, то перетвориться в дорослого величезного домашнього улюбленця, на якому ви зможете літати. Да-да-да, відтепер вам більше не потрібні елітри, щоб хасанити по світу в польоті. Все, що вам треба, це просто зробити ось таке сідло. Більше того, цей щасливий гаст може перевозити чотири людини одночасно. Просто уявіть, як ви з кентами в чотирьох летите назустріч пригодам. Ну це імба натуральна. І при цьому гаст також виконує функцію літаючої платформи. Коротше, моджинги цього разу реально порадували, таке рідко стається. Оновлення виходить, або вже вийшло, двадцять п'ятого березня, тож тепер ви знаєте, що...